Останні кілька місяців у мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються, наче зайвими грошима на гулянках. Співмірність втрат і результату вказує на низький рівень ефективності. Такі слова можна прочитати в дописі у Фейсбук командира батальйону сорок сьомої бригади Олександра Ширшина. Це саме той комбат, який декілька днів тому написав, що дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував, маючи на увазі Курський напрямок. Також комбат написав, що перед тим, як вийти з публічним повідомленням, він неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задач з пропозиціями. Робив він ці звернення на різних рівнях нашого командування, але майже всі звернення були проігноровані, окрім одного завдяки командиру сто сімнадцятої бригади. Для тих, хто взагалі не в курсі, хто вперше почув про Олександра Ширшина і дану інформацію, дану новину, дану проблему, я нагадаю зміст його першої публікації, а потім розглянемо вже реакцію Генштабу, реакцію інших бригад, реакцію інших військовослужбовців і детально розглянемо, що написав Олександр Ширшин в своїй другій публікації.
Не планував відновлювати сторінку, але це вже край. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, окрім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні – догани, розслідування, накладання стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано. Сподіваюся, мене знімуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую Генеральному штабу Збройних сил України. Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконуватимуть ваші задачі.
На заяви Олександра Ширшина відреагували не тільки в Генеральному штабі. Хтось підтримує комбата, а хтось ні. Ось, наприклад, окремий штурмовий полк «Скала» зробив допис, в якому говориться, що Ширшин грає в політичні ігри і дає оцінки, які не відповідають реальній обстановці. Також в О Ш П «Скала» звинуватили Ширшина в тому, що він ігнорує поставлені перед ним завдання вищим керівництвом.
Командир батальйону сорок сьомої бригади «Маґура» Олександр Ширшин публічно відмовляється виконувати накази та дозволяє собі звинувачення на адресу командування. Оскільки він ігнорує поставлені завдання вищого керівництва, це призводить до безглуздих втрат серед особового складу. Його управління замість результатів постійно закінчується провалами. Все, на що він спроможний, це критикувати і перекладати відповідальність. Олександр Ширшин грає в політичні ігри та дає оцінки, які не відповідають реальній обстановці.
Можливо, ситуація на його напрямку справді складна, але складно всім. Замість витримки та лідерства він влаштовує емоційні зриви. Це виглядає як істерика, а не командування. Ми працюємо на значно небезпечніших ділянках фронту, неодноразово взаємодіяли з сорок сьомою бригадою і постійно стикаємося з помилками командування бригади, але не виносимо це в публічний простір. На війні головне – дисципліна, відповідальність і єдність. Зараз не час для особистих драм і публічних конфліктів. Армія має діяти злагоджено і бути опорою держави.
Ну і якщо вам цікаво, то ось повний текст того, що написав у відповідь на це Олександр Ширшин у себе на сторінці в Facebook. До речі, він не побоявся і опублікував у себе на Facebook скрін ось цього допису О Ш П «Скала» і назвав це наклепом і спробами перекласти вину саме на нього.
Друзі, всім безмежно вдячний за підтримку. Не очікував на такий резонанс, але, мабуть, запит на вирішення цих проблем величезний. Виконуючи завдання на Курщині та українсько-російському кордоні, зіштовхнувся з задачами, які, за усіма ознаками, були приречені на провал та наражали особовий склад на високу імовірність невиправданих втрат. Це сталося неодноразово, без урахування попереднього трагічного досвіду. З боку батальйона і рот вживалися всі можливі заходи для недопущення цих втрат. Перед тим, як вийти з публічним повідомленням, я неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задач з пропозиціями на різних рівнях нашого командування. Майже всі звернення були проігноровані, крім одного завдяки командиру сто сімнадцятої бригади. Через відсутність належного реагування написав допис з простою метою: необхідно змінити підходи в управлінні та адекватно оцінювати свої можливості. Ніколи не вимагав відставки головкома чи ще якоїсь окремої персоналії з управління військами, бо проблеми в нас системні, а не просто зав'язані на одній людині. Але у відповідь чомусь отримав звинувачення, наклепи на мене та заклики підтримати головкома З С У і не виносити сміття з хати від лояльних до військової еліти осіб та підрозділів. Також ніколи не казав, що треба припинити воювати, якраз навпаки, рахуються тільки з сильними і фізично нищити ворога необхідно. І крім оборони, ми маємо наступати, бо інакше війни не виграються. Саме тому я підтримував Курську операцію і її реалізацію на перших етапах. Ніколи жодним чином не прагнув нагород, тим більше не вислуговувався заради них, не добивався звань чи посад, лише виконував свою роботу на тому місці, де був чесно і сумлінно, наскільки цього дозволяли мої знання та навички. Мій батальйон завжди був на складних ділянках, ніколи не нили, зціпивши зуби, працювали попри всі проблеми і труднощі.
Нашу роботу і результати неодноразово висвітлювали ЗМІ, президент в своїх зверненнях тощо. Моя відважна піхота вигризала нашу українську землю, вибиваючи ворога, тримала оборону в оточенні до останнього подиху з словами: «Хлопці, мені було за честь з вами воювати. Мої хоробрі екіпажі, найкращі, заїжджали в тил росіянам, знищували танки і броню, отримували поранення, підривалися, вставали в стрій і повторювали. Мінометники на позиціях стримували підрів, які заїхали в наш тил, паралельно прикриваючи піхоту на передньому краю. Сапери, мінуючи дорогу під носом у ворога, зробили найбільше роботи на Донбасі. Гранатометники, П Т В, кулеметники, медпункт, розвідка, тил – кожен був долучений як по своїм напрямкам, так і в якості піхоти. Несли втрати, оплакували побратимів, збирали волю в кулак і мстилися. Як би складно не було, мої бійці ризикували і виконували накази. Але останні кілька місяців у мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються наче зайвими грошима на гулянках. Співмірність втрат і результату вказує на низький рівень ефективності. Саме це і неможливість визначеним порядком достукатись до командування щодо збереження боєздатності мого підрозділу і життя моїх людей спонукало мене висвітлити проблему публічно. Також, попри мою заяву, ніхто з моїх бійців не знявся, не залишив позиції, а продовжують виконувати нові завдання, поки ще під моїм управлінням. На сьогоднішній день вже є спроби комунікації від Генерального штабу, сподіваюся на конструктивну розмову, випрацювання конкретного робочого рішення, а не просто замилювання очей, щоб уникнути в майбутньому подібних ситуацій.
Друзі, прошу вас висловити свою думку, що ви думаєте з даного приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалась ця інформація, яку я підготував сьогодні, і ви хочете отримувати подібну інформацію і в майбутньому, то не забудьте підписатися на канал та поставити лайк даному відеоролику.